Доброго дня вам, малята! Продовжуємо з вами суперсили розвивати. Сьогодні день особливий, цікаве свято в Україні. Нумо разом про свято пізнавати і суперсили розвивати.
Друзі, всім привіт! Я Пум. До вас у гості завітав і загадку приготував. Працівник цей хоч куди. Супроводжує він потяги. Він за рух відповідає, розклад потягів складає. Залізничник.
Щороку 4 листопада відзначається професійне свято всіх працівників залізниці. Дата 4 листопада обрана не випадково. Саме 4 листопада 1861 року з Відня через Перемишль до залізничного вокзалу Львова прибув перший потяг «Ярослав». Цю дату вважають початком розвитку залізниці в Україні. Під час війни залізничники виконують надзвичайно важливу роботу. Вони допомагають людям евакуюватися саме потягами з прикордонних міст. Після повномасштабного вторгнення залізничники тижнями працювали без вихідних. Герої-залізничники евакуювали понад 4 мільйони людей.
Обхідник. Він повинен щоденно обходити відведену йому ділянку дороги. Від роботи обхідника залежить стан рейок, шпал і переїздів. Оглядач. Як тільки поїзд прибуває на станцію, оглядачі з обох сторін починають оглядати вагони. Вони простукують спеціальним молотком букси і колісні пари, щоб все було в нормі. Монтери ремонтують рейки, одягнені у спеціальні жовті жилети. А укладають рейки шляховики спеціальною технікою і інструментом. Провідник підтримує порядок у вагоні, приносить пасажирам чай, стежить за чистотою, опаленням, справністю зв'язку та освітленням.
Машиніст керує потягом, а допомагає йому його помічник, який сидить поруч з ним. Диспетчер. Його командам підпорядковуються всі залізничники, які пов'язані з рухом потягів. Пасажирів повний зал. Любить шум великий вокзал. Друзі, нумо в гру вікторину грати, суперсили розвивати. Що знаходиться всередині вокзалу? Зал очікування, каси, кафе, обслуговуючі центри. А де можна придбати квитки? У касі. Як називається професія людини, яка продає квитки? Касир. Що потрібно для того, щоб придбати квиток? Потрібно зробити замовлення і за гроші придбати квиток, який в Укрзалізниці іменний, тобто вказується прізвище і ім'я. Чи потрібні квитки для дітей? Ні, до 6 років діти їздять безкоштовно. Де можна дізнатися про відправлення та прибуття потягів? В сервісному відділі, у касі та на спеціальних електронних моніторах. Куди потрібно вийти, щоб знайти свій вагон? На перон до платформи. Де можна зачекати свій потяг? В залі очікування або в кафе. Як називається місце, де люди зберігають свої речі? Камери схову. Куди можна звернутись, якщо людині на вокзалі стало зле? В медичний відділ. На якій відстані потрібно знаходитися від колії, якщо прибуває потяг? 1 метр від колії. Які бувають потяги? Пасажирські і вантажні. Як називається дорога, якою їздять потяги? Залізна. Якими дорожніми знаками позначають залізницю і залізничний переїзд?
Запам'ятайте і будьте обережні. Потяг не може швидко зупинитися. У нього дуже довгий гальмівний шлях. Нумо, друзі, суперсили розвивати і локомотив з лічильних паличок разом викладати.
Їде поїзд віддалік, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних міст. Я квиток собі придбав, довго поїзда чекав, щоб нарешті машиніст нас до Києва повіз. Вправно поїзд він веде, не спиняється ніде. Добрий дядько машиніст нас до Києва повіз. Їде поїзд віддалік, як завзятий мандрівник. Побував він майже скрізь, бачив сотні різних міст. Я квиток собі придбав, довго поїзда чекав, щоб нарешті машиніст нас до Києва повіз. Вправно поїзд він веде, не спиняється ніде. Добрий дядько машиніст нас до Києва повіз.
Професію залізничників поважайте. Про тяжку працю цих людей не забувайте. До нових зустрічей! До побачення, друзі!